Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується ЛЮДМИЛА ПОКРОВЩУК, це докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик. Пані Людмило, доброго вам вечора і слава Україні!
Вітаю і героям слава!
Отож, це було жахливо. Мені сказали, що вони, в лапках, росіяни, припустилися помилки. Я вважаю, що початок цієї війни – це зловживання владою. Так президент Сполучених Штатів Америки прокоментував вчорашній ракетний удар військ Російської Федерації по Сумах. На запитання, чому завершення війни в Україні триває довше, ніж він очікував, Трамп відповів: це глибоко вкорінена війна. Окрім того, вже сьогодні, власне, видав нову порцію про те, що війна Російської Федерації та України – це війна Байдена, а не моя. Якби вибори у 2020-му не були вкрадені, ця жахлива війна ніколи б не розпочалася. Президент Зеленський і Байден абсолютно погано впоралися, дозволивши цьому статися. Ну, я нагадаю, що ціна помилки, про яку говорить Трамп, це, власне, 35 загинули людей вже станом на сьогодні відомо, двоє з яких діти. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. Число постраждалих складає 117 осіб, з яких 15 діти. Ну і, власне, Володимир Зеленський запросив вже Трампа в Україну, сказав про те, що він поважає позицію і думку партнерів, але, власне, хотів би, щоб Трамп приїхав і подивився на лікарні, дітей і так далі і тому подібне. Але на що сподівається Володимир Зеленський? Вже Трамп приїхав в Україну, власне, і змінив свою позицію, як його, наприклад, духовний радник Марк Бернс, який вже публічно вибачився і покаявся за свою попередню політику щодо припинення військової допомоги України.
Ну, ви знаєте, як Трамп каже, да, жахлива війна, ми можемо сказати, що це жахливий коментар президента Америки Дональда Трампа. Тому що президенту такої країни не личить робити такі коментарі, коли в країні така велика трагедія, яка сталася. Тим більше, що всі розуміють, що Росія ціленаправленно вдарила, вона розуміла, куди вона б'є, і вона розуміла, що там буде багато людей, що це вербна неділя, що це велике православне свято. Тому, знаєте, говорити про те, що вони десь щось там туди не туди попали, це, як це, знаєте, ну, я ж ще раз говорю, це не личить президенту. Росія розуміла, вона, і знаєте, війна ж Росії, вона ж йде така, це ж тоталітарна війна проти України. І для Росії немає тут гуманітарних таких понять, як мирне місто, мирні люди. Вона просто добивається своїх цілей. І всі вже, як говориться, ми і наші партнери, європейські партнери, ми це добре вже розуміємо. І спочатку ми розуміли це, але, на жаль, нинішня адміністрація США це не розуміє. Те, що заявив президент України Володимир Зеленський, так, ну, це гарний сигнал, ну, хай би приїхав, але ми ж розуміємо, він не приїде, Трамп не приїде, тому що йому Він відсторонена людина, він відсторонюється від цієї війни. Він бачить, що він говорить, якби я був би президентом, цієї війни не було. Але війна з 14 року, він уже вдруге президент. І ми знаємо, коли йому навіть наш президент Володимир Зеленський зауважив тоді в овальному кабінеті, що ви ж були, і чим завершилася тоді та зустріч, що сильно й тригернуло тоді Трампа. Він не хоче, щоб йому нагадували, що коли він був минулого разу, війна вже була. Тому що він зовсім хоче від неї бути, відсторонитися. Навіть на сьогодні ми бачимо, як ці перемовини тривають, де Америка виставляє себе модератором, але навіть модеруючи такі дії, ми не бачимо ніякого прогресу. Але ми тільки чуємо одне, як, в общем, добре, ми йдемо далі і наближаємося до якихось цілей, до яких цілей ми також не можемо сказати. Але ніхто не розуміє дійсно заяви президента Америки. Ми не знаємо, що йому радять, але я так розумію, що Келлог все-таки дещо якісь йому такі поради дає більш нормальні. Але ж, ви ж розумієте, там іде ще по двом трекам. Перший трек – це політичний такий більш трек, де веде по лінії Рубіо, де МІД веде. І другий трек – це Уіткоф. А Уіткоф, ми знаємо, що це така найближча людина, і це те, що Трамп розуміє. Трамп хоче швидких рішень. І чому постійно Віткоф літає от в Росію? Тому що потрібні якісь швидкі рішення, наближається 100 днів, потрібно щось говорити. А тут Росія так себе повела. Ну як сказати, що я зараз веду санкції, ми все передаємо допомогу Україні. Це було б адекватна реакція такої країни, як Сполучені Штати. Але ми бачимо зовсім іншу реакцію, тому що Трамп у нього зовсім інша політика, в нього зовсім інші орієнтири. І він ніяк не може себе навіть, як говориться, зрозуміти, як йому навіть далі двигатися в цій всій ситуації, тому що він зайшов в глухий кут. От у нього Україна – це глухий кут. Як з неї вийти з цієї? І вони зараз якби тягнуть цю ситуацію. Це вигідно для Росії, тому що ми знаємо на сьогодні, ну, зауважимо, зараз дуже-дуже складна ситуація. Ситуація в тому, що Росія, розуміючи такі дії Трампа, що Трамп не піде на жорсткі дії, вони вже це зрозуміли, тому що вони йому дають певні такі порції, що от ми от оце, допустимо, хочемо якусь політичну собі преференцію. Те, що вони говорять, ми хочемо за те, що ми призупинимо, от якусь політичну преференцію, типу зняти санкції, зняти SWIFT. Америка не може цього дати, тому що тут потрібен Євросоюз. Добре, тоді знімайте санкції з Аерофлоту. А американці зовсім інше говорять, давайте спочатку щось, в общем, припинимо, а потім от будуть якісь плюшки. Але росіяни говорять по-іншому. І от у них постійно йде от ця така постійна якби перетяжка, що вони щось роблять. Тобто вони показують якусь роботу. Перемовники Трампа показують свою роботу, перемовники Путіна показують свою роботу. Звісно, ніхто нікуди не двигається, але це вигідно Росії. І Трамп зараз зайнятий іншими питаннями. У нього зараз ідуть питання тарифної війни, в нього зараз ідуть питання Китаю, питання внутрішні, тому що дуже складна ситуація зараз в Америці. Ми знаємо, що в нього упало там 8 пунктів його рейтинг.
Да, і тому він, в общем, зараз більше так, у нього відпрацьовується зовнішня політика по-іншому. Ми знаємо, що вже там уходить в нього Маск, там у нього радники по економіці, яким сказали, ай-яй-яй, що ж ви натворили на цю тарифну політику. Але, як говориться, це ніяк не вирішує наше питання, тому що на сьогодні ми не розуміємо, як розмовляти з адміністрацією. Ми намагаємося, то що ми вже пішли на перемовини, що ми згодилися на те, що на це 30-денне перемир'я. Україна погодилась на нього. Україна навіть на цю угоду поїхали, я говорю, як би нам би це не хотілося, але ми поїхали на ці перемовини. І ведемо їх, ці перемовини. І ми розуміємо, що зараз ми без американської зброї або без певних, будемо так казати, дій зі сторони Америки, або від нас, щоб вони просто нам не мішали, то нам потрібно вести яку-то перемовну позицію. Тому що, як зауважить навіть президент, що якщо ви не можете нам допомогти, то продайте нам зброю. Ну, ми вже її знайдемо, ми ті гроші ми купимо. Ну, ми розуміємо, що Америка не продасть, тому що Петрі, це таке її військове національне якесь достояння. Тому на сьогодні от, ми починаємо всі розуміти, що до вух Трампа ближче стоїть Путін. Ну, от так склалося. Ну, того, що ще з минулої каденції от у нього є якісь такі перед Путіним, що він якийсь великий лідер. І от він навіть, от, даже його, яка політика зараз Трампа от, внутрі самої Америки? Якщо ми подивимося, що там зараз відбувається, де то, що звільнення одне, а те, що проводиться моніторинг відношення до Трампа, як відносяться службовці, то ми це бачимо, як коли Путін починав, коли він приходив, в принципі, щоб довести до якоїсь такої диктатури, яка зараз, то там таке і відбувалося. Трамп, він не такий король, який хоче правити, і йому це нравиться, як править це Путін.
Ви знаєте, можливо, йому подобається, як править Путін, але просто питання в тому, що Трамп казав, що я там закінчу війну, зараз заявляю, але просто питання навіть не в тому.
Тому
Висварили, назвемо це так, президента України в овальному кабінеті, що він не хоче миру і так далі, і тому подібне. Хочуть оці корисні копалини, хтось говорить компенсацію, хтось як заявляють, але, власне, тиснуть на Україну, власне, свої умови висувають і так далі, і тому подібне. Тому що, якщо ви хочете, щоб Америка залишалася вашим партнером, допомога, щоб Україна отримувала і так далі, і тому подібне. Трамп, власне, зробив все, аби вивести з політичної ізоляції Путіна і, власне, друзів Кремля. Ми всі пам'ятаємо візит Дмитрієва, який прибув в Сполучені Штати, заради якого зняли санкції безпосередньо напередодні, щоб він міг прибути в Сполучені Штати і обговорити там якісь певні питання. А зараз Трамп у глухому куті. Питання в тому, що робити далі Україні, як себе поводити. Ми показуємо про те, що дійсно ми готові до миру, ми показуємо те, що ми готові укласти угоду, ми готові до припинення вогню. Що має зробити Путін, врешті-решт, аби Трамп прокинувся? Чи точніше, навіть не що, а скількох людей ще має вбити Путін, мирного населення, дітей, жінок, чоловіків на вулицях, які йшли безпосередньо по своїх справах і так далі, аби Трамп прозрів? Чи є щось в цьому світі?
Ви знаєте, прозріння Трампа, дуже складно говорити про його прозріння, коли ми чуємо одну і ту же мантру від нього уже на протязі, ось скоро буде 100 днів. Тому, але що ми робимо? Те, що ми робимо, те, що і заявив президент, і ми знаємо, і ми ці всі до цього долучені, ми ведемо декілька завжди треків. І зараз ми як ніколи їх напрацьовуємо, розуміючи вже, що політика Сполучених Штатів, звісно, от вона буде така. І навіть може скластися так, що в один момент, ну, давайте так, вони ж не дарма нам запропонували таку угоду, яку, ну, партнерам не пропонують. Де там, ну, така угода, де на голову не налазить те, що там прописано. І вони розуміли добре, що Україна на неї не піде. Це для чого робиться? Для того, щоб потім заявити, ну, от ви не хочете, ну, от, ладно, не вийшло в нас з Україною, і, як кажуть, ми в глухому куті, ну, вони ж не скажуть, що ми в глухому куті, розвернулися, да, там, і все. Ми це добре розуміємо, ми це добре прораховуємо. Тому на сьогодні, звісно, ми зараз пропрацьовуємо трек по Європі, європейський трек. Тому що в тій складній ситуації геополітичній, які зараз всі знаходяться тому що Америка сходить з свого п'єдесталу. І зараз всі намагаються стати отакими, ну, більш геополітичними гравцями. І перед Європою, як ніколи, стоять великі виклики, тому що Європа розуміє, що вона залишається без парасольки Сполучених Штатів. І в неї є, але вона розуміє, що якби є Китай, яким теж можна скористатися. Тобто не те, що там Європа об'єднається навколо Китаю, ні, але можуть бути більш паритетні такі дуже відносини, тому що Китай теж дуже цікавий. І тому, так як країна вже є частиною Європи, і ми це вже знаємо, ми знаємо, нам відкривають вже багато кластерів, навіть всі хочуть відкрити кластери, і навіть заявили про те, що навіть до закінчення війни ми туди будемо інтегруватися дуже швидко. Тому, звісно, ми на сьогодні відпрацьовуємо цей трек. І звісно, що ми, як же в цих питаннях війни потрібно сподіватися на себе. Ми сподіваємося на себе. Ми напрацьовуємо своє ВПК. Да. І потрібно, і будемо займатися економічними питаннями. Тому що ми, якщо подивимося всі війни, які були, от далеко не будемо. От декілька днів назад президент Азербайджану Алієв, да, цікаву річ заявив про те, що скільки в них ішла війна, і теж як їм було складно. І він сказав, що коли перестають стріляти, ця війна не закінчується. Каже, для нас вона не закінчилась. Говорить, для нас закінчилась війна, коли ми підійшли, говорить, до своїх кордонів, ми зупинилися, каже, і от тоді війна закінчилася. Говорить, отакі реалії миру. Тому ми розуміємо, що для нас війна, і це всі знають, завжди війна закінчується, наступає мир, коли ми підходимо до своїх кордонів. Але щоб підійти до своїх кордонів, на це потрібен, звісно, час, і політичні треки потрібно вести, і завтра це не відбудеться. І ми це вже розуміємо, що нам потрібно готуватися до складної ситуації. Тому що, я говорю, заявлю, не буде Америка себе вести по-другому за Трампа. Ми не знаємо, чи Трамп буде там весь термін. Може скластися щось інше в Америці.
Але поки ситуація там така. І це не тільки щодо України. В нього ж подивіться, яке відношення до всіх. Йому все одно, що твориться на зовнішній рамці, що там говорять. Для нього важлива внутрішня рамка. А от якщо на внутрішній рамці його електорат почне досить негативно відноситися до його позиції по Україні, коли його такі заяви безглузді будуть, тому, можливо, він трохи по-іншому буде себе вести. І тоді орієнтуватися на те, що електорат може бути щось не так із ним, і щось може бути не так з виборами. Але допоки...
Пані Людмило, а ще не почав?
Так.
Питання в тому, чи ще не почав? Ми всі пам'ятаємо 1200 мітингів, які прокотилися Сполученими Штатами, в 50 штатах були. Ми всі пам'ятаємо кадри безпосередньо після зустрічі Володимира Зеленського в Білому домі, коли і артисти з світовим іменем на своїх концертах кричали певні гасла про Трампа, і зал його підтримували. Ми всі бачимо ті відео, коли ветерани Збройних сил Сполучених Штатів Америки вибачалися перед Україною, перед українцями за те, що відбулося. Звичайні американці, які також вибачалися, чорні стяги безпосередньо на будинках американців. Ще не почалося?
Розумієте, якщо ми подивимося ту соціологію, там була дуже цікава соціологія, то в більшості своїй це був електорат демократів. Це в більшості це був їхній це був цей електорат. Ну, тобто, да, там був республіканський, але невеликий. А Трамп орієнтується на свій, оце, на своє ядро. Якщо, а на жаль, на сьогодні, останні соціології показують, що республіканське електоратне ядро, воно поки от, йому подобається, да, буде не геть все, але те, що робить Трамп, а воно завжди, знаєте, республіканське ядро, воно орієнтоване на внутрішню політику. От якщо там їм буде дуже, так в холодильнику плохо, галон бензину буде не дуже, як говориться, їм подобається, скільки коштує, і навіть інші соціальні гарантії, які там будуть, іпотека інша, то вони почнуть цікавитися, а що Трамп зовсім, а що ж сталося, а як він там, що він там робить, що він там заявляє, а чого ж до нього так відносяться? От тоді воно трохи зміниться. Поки час іще, як говориться, час ще для республіканців не настав, хоча деякі сенатори республіканці б'ють в набат. Вони б'ють в набат, тому що розуміють, що 26-го року у них вибори, і вибори саме будуть в Сенат.
Угу.
Тому що не Верхню палату представників, тому що вона була коли, ну, в листопаді, а саме більше тут буде саме в Сенат. І от зараз вони розуміють, що оця політика Трампа, не дай Боже, приведе до тої політики, яка в них сталася в 1930 році, коли вони до 1994 року втратили більшість, в принципі, в Сенаті. І вони не могли ніяк вести свою політику. Їм було дуже складно. Як вони кажуть, що ми майже на 60 років втратили, ми цього не хочемо. Тому, звісно, що зараз йде така перетяжка. Ну, а Трамп поки тримає лице, тому що йому, в принципі, нічого не залишається. Але щодо нас, я ж говорю, зауважу, нам потрібно дуже тримати руку на пульсі, тому що декілька днів назад країни Балтії дуже там така інформація в них пройшла, що підсилилися диверсії зі сторони Росії. Ви розумієте, зараз ідуть пасхальні свята, зараз іде сама сакральна дата 9 травня для Росії. І вони будуть максимально посилювати зараз свої дії. Не дай Боже. Я говорю, тому, звісно, нам потрібно, як країни Балтії тримають руку на пульсі, Польща зараз заявила, і, в принципі, вони, зараз пішла статистика, там по всій Європі плануються, як говориться, деякі диверсійні дії. Тому ми повинні розуміти, що ми, як ніхто зараз, живемо в дуже складному цьому періоді, який потрібно витримати. І, звісно, як говориться, тримати руку на пульсі кожного дня. І наші правоохоронці повинні тримати руку, тому що ми, ну от на кого, на них потрібно, як говориться, ми сподіваємось, тому що ми розуміємо, що зараз сплячих кротів залишилось ще дуже багато. Ми не вичистили всі наші айгиви, ці конюшні. І є ті, хто буде проводити ці диверсії, як інформаційні накачувати суспільство, так і буде зовнішні диверсії може проводити, не дай Боже, на вулицях. Тому, звісно, що Катрі, треба активізація СБУ нам як ніколи зараз. І вони, я ж говорю, ми, звісно, як чуємо про їхні там дії, і вони, як іноді дуже впечатляють, але потрібно, як говориться, трошки більше. Також у нас, зауважу, на сьогодні гарні кейси дає ДБР, Державне бюро розслідувань, але теж зараз треба посилити цю ситуацію. Кейси гарні, хлопці працюють, але зараз потрібно ще більше, більше ми потрібні посилитися. Тому що тільки на себе самих нам залишилось розраховувати. Тому що хто нас захистить, як не ми самі. Але, звісно, що Європа по зовнішньому треку – це, звісно, Європа. І зараз ми, як ніколи, бачимо, ми працюємо, тому що навіть Сибіга, міністр, очільник МЗС, заявив про те, що на 9 травня ми такий антипарад Росії хочемо зробити, хочемо запросити всіх лідерів Європи і тих коаліцій охочих, щоб провести певне таке засідання, як говориться, тому що ми ж розуміємо, що 8 травня все-таки це дата пам'яті Другої війни, Другої світової війни, де в нас дуже-дуже багато загинуло людей.
Угу.
Тому і зараз я ж говорю, ці заяви в Європі нам, в принципі, мені сподобалася заява Мерца, чому би ні? Може, там Taurus все-таки передадуть. Ми так.
Але бачите, він сказав так, якщо не будуть проти інші партнери з Європейського Союзу, тобто якщо раніше він під час своєї передвиборчої кампанії він заявляв про те, що я за, я хочу, я буду робити все від себе для того, аби надати, то, власне, зараз він сказав, що рішення про постачання ракет буде прийнято одразу після узгодження з союзниками. За його словами, ці ракети можна використовувати для знищення наземних шляхів між Російською Федерацією та окупованим Кримом, які є важливим для логістики російської армії і так далі. Ну, в принципі, про те, що крига скресла і питання Taurus знову стає відкритим для України, це прекрасно. Якщо говорити щодо інших заяв, які прозвучали з Європейського Союзу, то тут, в принципі, остання ескалація є похмурим нагадуванням. Росія і була, і залишається агресором, який глибоко порушує міжнародне право, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Необхідні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь. Франція разом із своїми партнерами невтомно працює над досягненням цієї мети. Макрон. Я шокований жахливими атаками Росії на цивільне населення на Суми і мої думки з жертвами і їхніми близькими в цей трагічний час.
Стармер. Цей напад і ще дуже багато. Тобто вся Європа, майже вся Європа, за виключенням деяких, так, говорить про те, що вони нажахані, що, так би мовити, вони готові до рішучих дій, заявляють, зокрема, і щодо 17-го пакету санкцій, зокрема, і в МЗС Франції заговорили про 17-й пакет санкцій, можуть вдарити по Росатому, експорту скрапленого газу та тіньовому флоту Росії.
Занепокоєн.
Але чи дійсно настільки згрупована зараз може бути Європа, зважаючи на двох, так би мовити, на двох країнах, які є в Європейському Союзі, які завжди проти?
Ну, якщо ми, <laughs> да, Баба Яга проти, да, завжди Орбан у нас проти. Але, розумієте, Орбан все-таки це не той політичний лідер великий в Євросоюзі, на яких сильно буде орієнтуватися Євросоюз. Я думаю, що в них достатньо все-таки важелів. А на сьогодні, враховуючи складність ситуації, я ж говорю, тієї, що вони залишаються без зонтика Сполучених Штатів, да, то Європа буде перетрансформовуватися. Вона розуміє, що той союз, який в них був чисто економічний, вже не може бути. Тому, звісно, вони будуть використовувати зараз те, щоб треба змінити, трансформувати свій статут. І у них є достатньо важелів, щоб все-таки перейти до того не консенсусного голосування, а до голосування більшості. Тим більше, що у них деякі статті їхнього статуту це дозволяють. І просто, я ж говорю, дещо вони приведуть статут свій до нинішнього сьогодення, в якому знаходиться Європа. Тому що, на жаль, уже тих соціальних плюшок, які мали європейці, які мали там в Німеччині, у них добрі соціальні пакети, повинні розуміти європейці про те, що, на жаль, цього вже не буде. Тому що потрібно буде робити своє ВПК, повинно буде скоріше робити свою європейську армію. Тому що НАТО – це добре, але ніхто ніколи на міць НАТО не перевіряв. Де гарантія, що завтра Путін не перевірить на міць НАТО по країни ж Балтії не дарма зараз так дуже-дуже сильно стурбовані. А також і Польща.
Зважаючи на власний від американських військ, про які говорив Трамп.
Так. І також не забуваємо про ту область Росії, да, яка знаходиться все-таки між Литвою і Польщею. Тому, звісно, Європа це дуже добре зараз розуміє. І ми ж бачимо, що все-таки вони йдуть певними добрими, гарними темпами навіть для отої конфедерації, в якої вони знаходяться. Тому що це все-таки 27 країн, з якої дві, ну такі у них троянські два коня є. Але ж вони вже є. Скоріше всього, що дійсно вони будуть трансформувати своє внутрішнє законодавство щодо своїх от членів Євросоюзу. І я ж говорю, а заяви те, що, ну, от, да, багато заяв, що стурбовані, але є певні кроки. Певні кроки навіть ті, якщо ми подивимося далі, те, що хоче Росія, те, що я от говорила на початку, вона дуже хоче зняття санкцій. Санкцій зняття по СВІФТу.
Вона дуже хоче зняття санкцій з танкерного так свого флоту, а це Британія. А SWIFT – це Євросоюз. І вони що заявили? Ми не будемо знімати ці санкції. Поки ми не побачимо, що буде робити Росія, поки ми не бачимо конкретних кроків, ми ніякі санкції знімати не будемо. І це дуже добре. Оце, я розумію, це коли говорять партнери, а не те, що ми дещо чуємо з Америки, що ну от, якщо там що, ми, от, як сказали, вони сразу ж, да, що американська сторона заявила, вона ж сразу сказала Росії, що вони їм пропонують. От ми пропонуємо зняття санкцій, Україна в НАТО не буде, а тепер ви. А Росія сказала, ну, а ми подумаємо, да, от давайте далі, а ми хочемо інше, а ми хочемо ще оце. А от, наприклад, Європа ні. Європа дуже добре розуміє, тому що це і наш географічний партнер, і економічний партнер. І, до речі, і це якраз шанс для Європи стати уже нарешті тим геополітичним гравцем, який може себе захистити, який буде розуміти, що він уже сам себе буде захищати. Ніяка Америка його захищати не буде. І також потрібно подивитися, як Європа на сьогодні консолідує біля себе інших гравців, таких як Південна Корея, Японія, які дуже розуміють, що щось не так з тими договорами з Америкою, коли вони являються їхніми самими такими ближніми партнерами у військовому плані, коли Америка давала зонтики і Південній Кореї, коли там знаходиться більше там 30 тисяч військових американських в Південній Кореї, зараз вони хочуть вивести ці війська. І на фоні такого, будемо таке, підвищеної ядерної програми Північної Кореї, Південна Корея теж повинна розуміти, що їй потрібні партнери. І зараз всі починають от шукати собі інших партнерів, але відходячи від Сполучених Штатів. Тому що таке вдарило саме більше по Сполученим Штатам, що зробив Трамп? Це вони втратили свою таку політичну стабільність, політичну, що вони політичну надійність, що вони надійний партнер. Це коли ти втратив, що ти вже ненадійний партнер, то всі починають розуміти, потрібно робити щось самим. І дійсно Європа на сьогодні дуже, дуже багато робить в цьому плані. Вона зараз передивляється своє законодавство. Ми знаємо, що зараз вони роблять фонд підтримки України щодо військовому плані. І це воно буде. Ми знаємо, наскільки зараз навіть пропрацьовується і вже заявлено в їхній білій книзі по обороні, вже прописано те, що Україна буде повністю приймати участь в їхньому ВПК. Тобто Україна там йде цілим блоком. І оце дуже добре. Так, ми розуміємо, що було би легше, якщо б ще був такий партнер великий, як Америка. Але сталося те, що сталося, з'явився Трамп. Тому ми йдемо, то, що ви сказали, що робити Україні. Ми йдемо цим шляхом. Ми йдемо шляхом тим, що ми зараз напрацьовуємо трек з Європою, ми напрацьовуємо трек з Туреччиною, тобто з такими З усіма партнерами, хто може дійсно по факту нам допомогти. Тому що Європа – це, звісно, Європейський Союз, то, що ми туди йдемо, і ми ж розуміємо, що це Європейський Союз, це як економічний блок, де дійсно Україна завжди, в нас це прописано в Конституції. Але є той блок, військовий блок, який зараз, от зараз будується ця нова архітектура європейської безпеки. І там уже є Україна, і це вже дуже добре. Це той захист, який ми собі зараз вигризаємо і навіть заставляємо європейців будувати цю архітектуру разом з нами, що показуючи, дивіться, може бути так, як у нас, що давайте пришвидшимо наші дії. Тому, враховуючи, що Туреччина теж не проти бути в цій архітектурі, то ми ж говоримо, то, звісно, зараз іде повністю такий переформат. І дуже добре, що коли в цьому переформаті Україна приймає участь. Тому що, що було раніше, всі зрозуміли, є Америка, всі до неї звернулися, і вона, як отой там глобальний поліцейський, там когось мирила, до когось відносилась не дуже добре, ми це знаємо, були подвійні її стандарти, але зараз цього немає. Зараз уже інший світ. І ми дійсно, от як було сказано на Мюнхенській конференції, коли всі побачили, світ прийшов інший. І зараз дуже багато можливостей. І, звісно, ми будемо, і Україна буде ці можливості використовувати навіть під оцими бомбами, якими ми знаходимося, на жаль. Але, я говорю, по-іншому, на жаль, воно не буде. Але я сподіваюся, що, знаєте, Росія в нас все-таки це та країна, яка, у неї так буває таких несподіванок дуже багато. На початку століття, от в 17-му році в них було, на початку 19-го століття в них було. Тому я думаю, що все-таки, коли ми маємо таку міць, ми зможемо, як говорять, дадуть Taurus, добре, не дадуть, ми свої зробимо, як сказав Сибіга, і ми вже напрацьовуємо. І ми будемо тоді своїми давати дуже-дуже гарну відповідь. Тому що ми розуміємо, що Росія тільки розуміє таку військову відповідь, коли дають по зубам. І тоді вони прокидаються, починають питати росіяни своє керівництво: ой, а що сталося? Да, тому що дуже добре не подобається що те, що там відбувається. Я ж говорю, на сьогодні Україна, є у неї певний, як говориться, такий трек, який ми політичний ведемо, звісно, по європейському, і, звісно, такий наш трек по обороні, який ми напрацьовуємо свою архітектуру безпеки. От як говорю, які гарантії безпеки? Да? От що ж гарантії безпеки для України? Саме кращими гарантіями безпеки – це коли ми забезпечимо їх самі собі. Це то, що зробив Ізраїль, да, от як свого часу.
Пані Людмило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ЛЮДМИЛА ПОКРОВЩУК – це докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик.